Вітаю, друзі! Якщо це питання, як зробити копію екрану, для вас актуальне, то дивіться це відео, воно буде коротеньке. Мова буде йти про стаціонарний комп'ютер, тобто комп'ютер звичайний, традиційний, або про ноутбук, наприклад. Якщо про смартфони, то там можуть бути різні варіанти, з кількома пальчиками по екрану провести або яку кнопку натиснути. Це потрібно дивитись у ваших налаштуваннях. Зараз тільки про стаціонарні комп'ютери або ноутбуки. Тож, для того, щоб зробити копію всього екрану, можна скористатися просто кнопочкою Print Screen, і тоді робиться копія всього екрану, вона завантажується в буфер обміну, і ви далі можете її вставляти в будь-який документ, який вам потрібно, або то може бути текстовий документ, або то може бути графічний редактор, ну і вже зберігати цей файл як графічний файл. Ще варіанти, як може виглядати ця кнопочка Import Print. Може ось таким чином вона. Тобто роздивіться, будь ласка, свою клавіатуру, знайдіть цю кнопочку і спробуйте. Але є кращий варіант. Для цього потрібно встановити програмку, яка називається Lightshot. Вона дозволяє здійснювати копії екрану в різних операційних системах. Звичайно, перше, що ви повинні зробити, це дізнатися, яка у вас операційна система, знову ж таки, в налаштуваннях. Дивитесь відомості про систему і потім вже переходите на сайт Lightshot і завантажуєте інсталяційний файл саме для вашої операційної системи. Коли він у вас завантажиться, ви його запускаєте і відбувається процес інсталяції. Після цього, як ця програмка встановлена на ваш пристрій, натискаєте ті самі кнопки Print Screen або Import Print, виділяєте область, яку вам необхідно скопіювати. Можете робити тут якісь поміточки, які вам потрібні, щось виділяти, щось підкреслювати. Тобто тут цілий редактор, який вам дозволяє робити примітки на вашій області, яку ви хочете скопіювати. Навіть текст можна писати, цифри можна вставляти. І головне, ви можете потім це зберігати або на сервер і давати посилання на свій скриншот, або в буфер обміну, або у себе на комп'ютері. І на цьому у мене все. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Посилання на сайт Lightshot, з якого можна скачати завантажувальний файл для встановлення цієї програмки, дивіться в описі під цим відео. До нових зустрічей!